Дуже чітко прочитуються страхи Росії. Наприклад, Україні ні в якому випадку не можна в НАТО. Окей, почули, ми це зробимо. Вам на зло, щоб ви знали, що ми в НАТО. Правий президент сьогодні сказав, що ви ж напали в чотирнадцятому, не питаючи, ми в НАТО чи не в НАТО. Ми не були в НАТО, ви напали. Ну все, типу. Друга історія, а, страхи. Україна не повинна мати ядерку. Супер! Ви боїтеся, що у нас може бути ядерка? Вона в нас буде. Я навіть знаю політичну формулу, як це робити. Я знаю не публічно, але е, деякі наші партнери пропонують. Візьміть, розгляньте питання порушення Будапештського меморандуму. А ми вам підіграємо і скажемо, да, ми самі перші, хто порушили, і готові вам допомогти. Е, от був нещодавно Security Forum Black Sea. Ну от. І там теж велись ці розмови. І один з британських військових сказав, ми вам самі поможемо зробити ядерку.